Чому лідери африканських країн закликають Путіна продемонструвати прагнення до миру?
Знаєте, підзадовбала африканських країн наша війна, грошей не дають і взагалі якось так сумно жити. Так що давайте ви там до миру, бо нам потрібна допомога. У кожного свої плани, у кожного своє бачення на, на цей світ.
Чи понесе Росія покарання за викрадення з Маріуполя металу на суму більше двадцяти п'яти мільйонів доларів?
Понесе однозначно тут е, е, якась тема того, що це треба буде доводити, і з них його стягнуть. Е, єдине, що це трошечки підзатягнути.
Як відреагує Росія на можливі гарантії вступу України в НАТО?
О, та ви що там? Е, о, да. Ми будемо чути, що це неможливо, це взагалі це якась така, ви щось таке робите, що воно в російську голову не, не вкладається. Е, знову ж почнуть десь там бігати з якоюсь палкою, казати, що а якщо, то ми. Е, тут е, така тема. Е, далі вони будуть до якихось юридичних гарантій звертатися. Е, не знаю, що там за юридичні гарантії, що їм щось обіцяли і, і так далі. Але в кінці кінців це приймуть. А так що, знаєш, такі дуже великий галас, дуже багато рухів, але ну, варіантів немає. Так що я думаю, щось подібне.
Чому в Німеччині раптово вирішили підтримати передачу Україні касетних боєприпасів?
Внутрішні домовленості. Тут е, прийшли люди, сказали, варіантів нема, і сказали, ну добре.
Питання від підписників. Скажіть, будь ласка, скільки будуть тривати обстріли селища Козацьке, Херсонська область? Це правобережжя поблизу Каховської ГЕС.
Ну, дивіться, я не можу, ви йдете по повішеному. Тема повішеного говорить, що це ще надовго. Ще, ще ви в такому стані будете, і десь там навіть буде підзагострення. На сьогодні це просто е, інколи, да, а десь ще буде період підзагострення. Е, все-таки, із того, що я подивлюся, е, саме близько це кінець осені, коли буде гола земля, коли буде, вже не буде зелені. Оце там можуть трошечки підзупинитися. Поки оце вас, вас там стабільно тяжко.
Чи буде наступ на Сумську область вагнерівцями з першого серпня двадцять третього року, як пророкує російська пропаганда, і чи буде наступ на Харків російськими військами, що стоять на кордоні?
Е, дивіться, давайте почнемо саме першого ні, це, це неправда, це відволікання, і ми просто будемо бачити підзагострення, обстріли. Я наступу не бачу, тут мені маловато для наступу, з того, що я бачу. От наступ в сторону Харкова, десь вони постараються активізуватися. Я не бачу, що він буде мати результат, але таке, знаєш, загострення якесь має, тому що тут дають і колесницю, і сонце, і такий якийсь етап суперової боротьби на кшталт того, що зараз відбувається на Бахмуті, щоб ви розуміли, це багато. Е, але я ще раз кажу, це я не бачу, що прорвуть.
Чи буде бій та розруха, жертви в Токмаці Запорізької області? Можливо, орки самі покинуть наше місто.
Ні, трошки вас там попаде, по Токмаку трошки попаде, попрацюють, е, потім вони якби підуть, відступлять, тут однозначно така історія буде, але те, що якийсь час по вас буде прилітати, це буде.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи вдасться вибити окупантів з Бахмуту в найближчі два тижні, враховуючи, що Зе Се У тримає місто під повним вогневим контролем?
Моя відповідь, що більше всього, що так, тільки там, знаєте, може бути якась така тема, може щось там малюсіньке таке залишиться, може це якісь зачистки, чи це там було якесь замінування, не знаю, тому що там ще будуть проводитись якісь роботи. Глобально так, але якщо це буде, наприклад, перший тиждень е- серпня, то не рвіть на собі коси, ну, тому що вони все до того йде. Єдине, що там якісь будуть після того якісь роботи. Не знаю, що там за роботи, наші З С У краще знають, що там робити.
Що обговорювалось під час зустрічі Путіна та Пригожина?
Доволі, знаєш, була тяжка розмова між Путіним і Пригожиним. Чому? Тому що, е, знаєш, є отаке бачення, що ми один одного не на очі. Так що там, перш за все, були хтось, хто це якимось чином регулював і, і так далі. Не здивуюсь, що, може, це не зовсім там віч на віч, може, там через якийсь монітор була зустріч. Якась тут таке викривлення є ситуації, чи, може, таким чином нам показують оці супердовгі столи, що йому треба було за кілометр кричати. Ну, якесь тут таке віддалення іде і на рівні людського, да, і от вони. А про що говорили? Про якусь владу? Є, я, наскільки розумію, там Пригожину пообіцяли гроші, можливо, навіть якусь співпрацю. Ем, і якщо хтось думає, що він це прийняв, то по колесу фортуни він сказав, що ми подумаємо, така, знаєш, три крапки е, стоїть, але якісь спільні дії почнуться. Тут така ще є маніпулювання трохи зі сторони Пригожина, хоче більше. І тут тема, що він торгується, саме торгується, хоче ще більше.
Чи вдасться Україні обійти виконання обов'язкового плану дій щодо членства в НАТО завдяки революційним рішенням, прийнятим на саміті у Вільнюсі?
Моя відповідь так, але ну, НАТО точно не завтра. І тут дуже багато вимог і все ж таки тема того, що ми ще будемо чути такі якісь різні заяви, щоб відтягти, відкарахкатись, можуть навіть починати змінювати, що ні, там не дійте НАТО. Що в нас такий, знаєш, такий період іде доволі тяжкий, він по місяцю. Ми мов би рухаємось, а приходить ранок, а ми ніде. Обійти, щось ми там обійдемо. Чи буде це якесь прискорене, по всім даним воно буде прискорене. Але ну просто це настільки важкий шлях, що не описати.
Чи вдасться до двадцять п'ятого року запустити завод по виробництву «Байрактар»?
Я все-таки думаю, що завод буде, але там якісь, знаєш, він строїться і без кінця там буде різного роду там скандали між ними, там можуть бути якісь заяви, навіть корупційні якісь там приколи. Такі вони весь час в правовому колі, да? Весь час воно сюди-туди. Але я думаю, що завод буде працювати, не дивлячись на той срач, який буде біля нього.
Чому в деяких областях України продовжують виникати серйозні проблеми з енергопостачанням?
Ну, перша тема тут, що в нас піднімається, це що зараз йде ремонт чи налагодження. Щось там змінюють, щось там без кінця маневрують. І саме через це, чи не вистачає? У мене велике питання, що в нас не вистачає. Я не впевнена, що в нас не вистачає. Там більше про якийсь ремонт, налаштування, заміну, оце все туди.
Чи відповідають дійсності заяви Р Ф щодо атаки з боку України на Кримський міст?
Я думаю, що це правда. Я все-таки думаю, що це правда, там щось пішло не так. І по всім даним це не через те, що у нас там не вийшло, щось не спрацювало. Е, саме, може, не знаю, з самого початку щось не спрацювало. Ну, це не факт, що е, на цьому закінчиться, тому що йде перепідготовка, е, знаєш, повторення, е, наше все, е, зрозуміємо, <laughs> зробимо висновки і підемо знову.
Чи надійні оборонні рубежі України на півдні?
Я думаю, що так, що тут в нас над цим працюють, взагалі оборонні рубежі саме звідти, вони весь час змінюються, змінюються стратегії. Загалом так, дуже швидко міняються, маневрують і при тому підсилюються, весь час підсилені ще і ще більше. Загалом так.
Чи є загроза катастрофічного зниження рівня води в ставку охолоджувачі ЗАЕС?
Я думаю, що глобально ні. А, там щось, знаєш, якісь при, при, природні на рівні, на рівні, напевно, джерел чи що, якось саме заповнення там дуже добре працює. Е, так що я не думаю, що там буде щось критичне на, на рівні води.
Чи продовжать зернову угоду після переговорів Ердогана та Путіна?
Я думаю, що угода буде працювати. Єдине, що, знаєш, нам можуть там говорити певний час, що там дуже важко, там не можуть прийти, можуть навіть взяти якийсь невеликий термін, що вона не буде працювати, але там сто відсотків вона буде працювати. Це така гра політична.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.